Шукайте Господа, доки його можна знайти. Кличте його, доки він близько. Сідайте, будь ласка. Зараз у нас на календарі вже двадцяте серпня, і це означає що? Це означає, що наше літо, воно завершується. І безліч людей зараз кудись починає спішити, тому що у кожного свої плани. Тому що хтось ще хоче за ці десять днів відпустки встигнути відпочити. А хтось уже з цього відпочинку вернувся, і він розуміє, що з понеділка знову доведеться працювати, навчатися, ну, жити звичайним нашим життям. Молоді, активні люди нарікають, що його замало, а старші жалкують, що в молодості витрачають його не на те. І в кінці кожен вимовляє одну і ту саму ж фразу: «Мені б ще трошки часу». Люди зараз у нас навчилися ділити час на секунди, на хвилини, на дні, на тижні, місяці і на роки, і навіть на часові пояси. І в більшості зараз на руках годинники, в телефонах календарі або на папері, також планери, а в думках якісь своєрідні плани на завтра. Але незважаючи на те, мільярди людей чомусь цей час використовувати правильно не вміють. Цей найдорожчий ресурс, який ми потім повернути аж ніяк не зможемо. І тому ви зараз можете бачити багато всяких онлайн-курсів, багато книг, як правильно цей час використовувати, як планувати свій день, як ставити пріоритети і бути ефективним в цьому житті. І люди їх дуже активно купляють. Чому? Мабуть, тому що вони розуміють, що це важливо. Тому що кожної хвилини їхнього життя в них стає на хвилину життя менше. І на хвилину життя вони стають ближчими до смерті. І кожен з нас зараз також має все менше чого часу. Але чомусь часто ми, християни, ми нашим часом починаємо нехтувати. Ми стаємо подібні до світу і намагаємося встигнути абсолютно все зразу. Отримати всі матеріальні блага і забуваємо за того, хто нам саме дарував цю можливість за цим земним не гнатися. Ми забуваємо приділити час нашому Творцю, нашому Богу. І тому давайте сьогодні на прикладах з кількох історій подивимося, як Бог через своє Писання говорить, як нам, його дітям, справді цей час варто проводити. І перший такий приклад, він записаний в книзі Даниїла, шостим розділом, одинадцятим віршом. Даниїла шість одинадцять. А Даниїл, коли довідався, що було написано те Писання, пішов до свого дому, а вікна в його горниці були відчинені напроти Єрусалиму. І в три усталені порі на день він падав на свої коліна і молився, і славив свого Бога, бо робив так і перед тим.
Я думаю, що більшість з вас читали цю історію вже і захоплювалися мужністю цього чоловіка, тому що саме через це пізніше він буде вкинений до левічої ями. Але якщо придивитися трішки уважніше, ми можемо побачити те, ті деталі, які, можливо, раніше, попри нашу увагу, проскакували. Отже, пішов до свого дому, а вікна в його горниці були відчинені напроти Єрусалиму. Дехто зараз шукає вдалого місця для поклоніння, для спілкування з Богом. Тобто комфортного місця, де нам ніхто не буде заважати. Матвія шість шість пише: «А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолись Отцеві своєму, що в тайні». Як ми тут бачимо, Даниїл молився в своєму домі, але з відкритими вікнами. Тобто його горниці були відчинені, а отже його могли чути інші люди і бачити. І він ні від кого цього поклоніння і часу з Богом не приховував. Йому потрібно було поспілкуватися з Богом. Він кидав свої справи, він йшов додому, ставав перед вікном і молився. Слава Богу, зараз у нас немає такого обмеження на місце поклоніння. Ми можемо зараз молитися і поклонятися Богу, де ми хочемо. Ніхто зараз нас за це до левічої ями, як тоді, не буде вкидати. Ми вільні, слава Богу, нашій державі, ми можемо поклонятися Богу там і спілкуватися з Ним там, де ми вважаємо за потрібне. Але тут є ще один важливий аспект, про який ми починаємо читати далі. І в три усталені порі на день він падав на свої коліна і молився, і славив свого Бога, бо робив так і перед тим. Це послідовність, це дисципліна, це постійність, як хочете так і називайте, це три усталені порі, тобто три рази на день. Нам не сказано, скільки тривала та молитва і скільки тривало то поклоніння, але ми бачимо, що Даниїл робив це регулярно. Він прописував свій час і він планував цей час з Богом. Три рази на день бути вдома. Пам'ятаєте, хто був Даниїл? Він був важливою посадовою особою, він був максимально наближений до царя. І ця людина знаходила час для Бога. Серед усіх нарад, листів від своїх підданих і безкінечних прийомів він виписав цей час для Бога. Нещодавно один брат розказував історію про іншого служителя, який вирішив свій час з Богом структурувати. Тоді він сказав таку фразу: «Якщо я зараз не запишу Бога в свій графік з сьомої до восьмої ранку, то цей час в мене обов'язково хтось забере». Не пройшло як кілька днів, як йому дзвонить один поважний брат, який саме фінансував служіння в цій церкві, з пропозицією випити кави і поспілкуватися з цим братом саме з восьмої, саме з сьомої до восьмої години ранку. Але йому відповіли, що цей час уже зайнятий іншим відвідувачем.
Цей час обов'язково забере хтось інший, наш час з Богом. Це робота, це сім'я, це хобі, друг, з яким ви дуже давно не бачилися, або партнер по бізнесу. Чому ми можемо виділити декілька годин на бесіду з малознайомою людиною, але не можемо виділити навіть декілька хвилин на побачення з нашим справді найкращим другом? На це просто не залишається часу. Подумайте над цим. Наступний приклад ми знаходимо у нашому Спасителі, і це Євангеліє від Марка, перший розділ, тридцять п'ятий вірш до тридцять восьмого. Марка один, тридцять п'ять, тридцять вісім. А над ранком, як ще дуже темно було, уставши, він вийшов і пішов у місце самітне. І там молився. А Симон та ті, що були з ними, поспішили за ним, і знайшовши йому, знайшовши його, вони кажуть йому: «Усі шукають тебе». А він промовляє до них: «Ходім в інше місце, до сіл та околишніх міст, щоб і там проповідувати, бо на те я прийшов». Ранок – це початок нашого дня. В нашому народі говорять, що хто рано встає, тому Бог дає, так. На ранок нас планують важливі зустрічі, і зранку наш мозок ще не завантажений якимось великими об'ємами потрібної і не дуже потрібної нам інформації. Ранок в багатьох людей – це є час для пробіжок, час для всіляких медитацій і інших речей, які допоможуть зарядитися на день. А Ісус, як ми бачимо, Він шукав цю підзарядку в тому, хто справді міг її дати. Він вставав зранку, жертвував своїм комфортом, це було дуже рано. Тому що, як воно б не було, стати з постелі дуже рано – це є справді важко. Він вставав і йшов на зустріч з Богом. Він молився, і коли його знайшли його учні, він уже був готовий іти проповідувати, він вже був заряджений, він був в Божій присутності, і він міг ділитися нею з іншими людьми. Повірте, зараз навіть ті декілька хвилин, які ви проведете наодинці з Богом, ніщо вам не замінить. І відсутність цих хвилин також нічого не замінить. Це стосунки, і їх потрібно будувати. Коли ви зараз знайомитеся з будь-якою людиною, то ви, мабуть, проводите багато часу, ви її пізнаєте, ви цікавитеся її думками, ви ловите її слова, і зрештою ви вкладаєте частинку себе в ці стосунки, якими би ці стосунки не були. І звідки ми взяли, що стосунки з Богом, вони набагато простіші? Один раз покаявся, один раз прийняв хрещення і все, життя вдалося. А Бог залишається десь там на задньому плані і чекає, поки його син чи дочка знайдуть ті п'ятнадцять хвилин на день, щоб побути разом з ним, розказати про свої переживання і отримати такі важливі для нашого життя поради.
Звичайно, ці стосунки, як і будь-які інші, вони вимагають жертовності. Нещодавно я був на форумі покоління впливу, і один брат-мільйонер з Одеси розповідав про свого приятеля-мільярдера. Цей чоловік займався контейнерними перевозками через море. І він вирішив зробити хорошу вечірку для своїх партнерів, колег, інших важливих людей і бізнесменів. І в десятій годині вечора, коли все ще тільки починалося, він пішов спати. І його питають: ти запросив купу людей, ти витратив купу грошей і йдеш спати в розпал цього дійства? Як ви думаєте, яка була його відповідь? Він відповів: якщо я зараз не піду спати в десятій годині і не встану в шостій годині, якщо я не встану в шостій годині, то мій день піде не за планом. І, можливо, наступного разу цієї вечірки провести взагалі не вдасться. Браті і сестри, це світські люди. І вони розуміють, що якщо вони не пожертвують чимось сьогодні, то завтра в них уже не буде чим жертвувати. Якщо ми будемо жертвувати спілкуванням з Богом, то через деякий час ми можемо взагалі втратити духовний зв'язок з нашим Творцем. Від Матвія шість, шостий розділ, тридцять третій вірш пише так. «Шукайте ж найперш Царства Божого й правди Його, а все це вам додасться». Ми чули це багато разів і, знаєте, шукайте – це яка дія? Пасивна чи активна? Це активна дія. Шукайте перше. І так зараз багато людей шукають чогось земного і приділяють цьому безліч часу. Але в нас, як дітей Божих, є справді постанова «Шукайте перше Царства Божого». А це все вам додасться. Ми, звичайно, розуміємо, що нам потрібно забезпечувати себе матеріально, і це забирає більшість нашого часу, справді. Дехто працює вісім годин в день, хтось десять, хтось ще більше. Але буває так, що ми як те зерно, яке впало між терен. Ми буваємо придушені клопотами, багатством і життєвими розкошами, але плоду вони, плоду це зерно не дасть. Чи є бажання, от так чесно, чи є бажання досліджувати Писання, чи довго молитися після важкого робочого дня? Чи не глушать ці клопоти справді цей голос Бога і наше спілкування з Ним? Знаєте, це досить важко помітити, коли таке стається. Тому що коли кожен день однаковий, ми починаємо думати, що так нормально, так звично, постійно так живу. Залиште Богу кілька хвилин, якщо сильно змучені, а якщо дуже сильно змучені, то, Боже, прости, але в мене сьогодні немає на тебе часу. Навіть може така ситуація виникнути, що в людини п'ять-шість служінь, п'ять-шість служінь Богу, але на спілкування з самим Богом у неї часу не залишається. Це звучить дещо незрозуміло і навіть страшно, але таке трапляється. Ми починаємо закручуватися і у вирі забуваємо за того, хто дає нам можливість справді кожен день прокидатися, хто дає нам можливість працювати.
Ми самі себе обмежуємо від благословінь, обмежуємо себе від Бога. І аргументів цього може бути дуже багато. Люди дуже багато чого можуть вигадати. Але найпопулярніший аргумент, чому ми не проводимо час з Богом, це я просто не маю часу. Не маю часу і все. На цих словах в когось з вас вже, напевно, починає з'являтися усмішка. Тому що якщо у нас немає часу, це не означає, що у нас немає часу. Це означає, що у нас просто немає цього в планах. Ми просто не хочемо. Тому що на те, що нам подобається, і на те, що ми справді хочемо, ми час обов'язково знайдемо. Треба читати Біблію, треба спілкуватися з Богом. Але я ще не додивилась серіал, я ще не, до, не дочитав ці новини. Як я буду це кидати? Невже я буду витрачати свій дорогоцінний, вільний, вільний час на Бога? Я ж так спасенний, спасенна. І це величезна пастка, в яку хоче диявол, щоб ми потрапили. Це є своєрідна зона комфорту, де християнин буде день за днем все далі віддалятися від Бога. Так, можливо, ходити до церкви раз в неділю або ще десь на тижні, їсти цю духовну їжу один або два рази, але потім повертатися назад до свого дому і на своєму робочому тижні не мати дотику до Творця. Ви знаєте, що буває, коли людині замало спілкування? У неї починає погіршуватися самопочуття. Духовне спілкування, воно таке саме. Якщо його не буде, наш духовний стан буде погіршуватися постійно, якими би іншими методами ми не пробували його підтримати. І зараз я хочу вам всім побажати, щоб ми справді не забували, ким ми є і ким та якою ціною ми є викуплені. Повірте, навіть ті тридцять хвилин в день, тридцять хвилин в день, які ви спеціально виділите в своєму щільному графіку для Бога, вони здатні змінити ваше життя і життя тих людей, з якими протягом цього часу, протягом вашого життя ви маєте дотик. І не відкладайте це на потім, тому що цей час обов'язково забере хтось інший. Заплануйте це сьогодні і відкривайте для себе Бога справді кожного дня знову і знову. Амінь.